Український вогонь запалив серця глядачів. Напередодні Олімпійських ігор, які стартують у Парижі вже двадцять шостого липня, кінопоказ документальної стрічки про підготовку українських спортсменів презентували і у Бучі.
Ви знаєте, напередодні Олімпійських ігор для нас вкрай важливо, що, знаєте, кажуть мене, запитують, а скільки буде медалей на Олімпійських іграх, а що ви бачите, як ви бачите? Знаєте, перемога вже в тому, що українська збірна буде на Олімпійських іграх. Перемога, що вже прапор буде на Олімпійських іграх.
Фільм створили французькі кінематографісти з Manana Films за замовленням телебачення Франс ТВ. Першими його дивляться юні бучанські спортсмени. Це майбутні чемпіони, які черпають натхнення з кожного кадру.
Такі заходи дуже важливі з точки зору виховання, з точки зору того, щоб ви надихалися прикладами, тому що життя перемагає, спорт перемагає, і всі наші звитяги нинішні, спортивні досягнення, вони всі всупереч. Всупереч всім можливим обставинам.
П'ять історій, один незламний дух. Український вогонь демонструє не лише силу українських спортсменів, а й незламний дух усього українського народу.
Дуже важливо говорити про Україну, говорити про війну, говорити про наших людей незламних, про наших військових. Тому хочу побажати молодим спортсменам натхнення та щоб ви з гідністю проходили всі свої перешкоди та йшли до своєї мети. Це дуже важливо. Справді, не кидайте все на півдорозі, це того варте. Перемоги – це дуже круто, особливо коли вони для нашої незламної країни.
Тренування під звуки сирен, зруйновані спортивні зали та ще безліч випробувань, які олімпійська збірна здолала для того, аби вже наприкінці місяця український стяг знову побачив увесь світ та вкотре згадав, що українська нація – це нація нескорених та непереможних.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я.